Друзі, я всіх вітаю на нашому сьогоднішньому екстреному засіданні, можна так сказати. Власне, як бачимо на графіку, біткоін нижче 20 тисяч, падіння на 12% буквально, навіть на 13% буквально за пару хвилин. Ефіріум більше, падіння більше, ніж на 18%, ви тільки подумайте, 18% падіння. Ну і загалом по більшості всіх криптовалют падіння відбулося в середньому 15-18%, по деяких навіть таких як Solana, 20, більше 25%. Тобто, власне, що відбулося, що за кровавий такий вівторок на біржі, ну, взагалі не на біржі, а загалом на криптовалютному ринку. Давайте з вами зараз розбиратися. На зв'язку Михайло Пацан і, власне, погнали. А основне, що у нас і відбулося зараз, це банкрутство криптобіржі FTX. Тобто, що таке FTX? FTX – це одна з найбільших криптобірж у світі. Вона займає третю сходинку. Перша – це Binance, третя, власне, це FTX. Власником цієї біржі є Сем, ой, блін, вилетіло з голови, Сем Фрідман, якщо не помиляюся його. Власне, Твіттер у нього називається SFB. Так. Відповідно, в чому суть? Криптобіржа ще буквально цієї навіть не осені, а цього літа спасала інші криптолендінгові протоколи від банкрутства, давала їм ліквідність, допомагала скуповувала, власне, обанкрутившись криптопротоколи. А зараз сама наступила на ті самі граблі. Тобто в криптобіржі FTX є власний токен FTT. Цей токен FTT, ну, власне, мав досить непогану капіталізацію ще до недавнього часу. В середньому вона була в районі 6 ой, в районі 3 мільярдів. Ну і, власне, все було якби нормально, доки не розпилили деякі новини. А ці новини, власне, це те, що перше, під токен FTT було взято кредиту на суму, яка в три рази, майже в три рази перевищує вартість, власне, самого капіталізація самого токену. Тобто була капіталізація 3, взяли майже на 8-9 мільярдів доларів кредиту. Ці кошти були інвестовані в різного роду токени, різного роду реальні активи. І в подальшому, <clears throat> власне, те, що ми зараз і наблюдаємо, Після падіння, а буквально вчора чи позавчора Binance почав активно продавати токени FTT. Відповідно, після їх подальшого обвалу ліквідності, ну, власне, не хватало для того, щоб підтримувати завдаток, тобто мінімально необхідну суму. І, відповідно, біржі прийшлось робити наступне: або викуповувати з інших бірж, власне, токен FTT, для того, щоб його в подальшому відправляти в завдаток і підтримувати необхідний мінімальну суму, або ліквідовувати свої активи. А оскільки на цю суму коштів було куплено майже на 6 з копійками мільярдів доларів різного роду активів, в тому числі криптотокенів, одним з найбільших вкладень, до речі, FTX є токен Solana, ну, власне, і блокчейн Solana. І що ми бачимо? Ми бачимо, власне, весь цей обвал, який зараз відбувся, тому що просто відбулася ліквідація позицій і частково токени почали продаватися по ринку по риночній ціні. Плюс до всього включилася паніка зі сторони населення, <laughs> можна так сказати, зі сторони криптонів, тому що якщо третя у світі криптобіржа з досить таким багатим власником, який раніше спасав інші криптопротоколи, зараз обвалилася, то виникає логічне питання, а що відбувається тоді з іншими біржами і що тоді там взагалі, ну, власне, які там активи і чи можуть ті біржі вижити? І наступне питання, що відбувається з Binance? Хоча, власне, CZ написав, що буквально недавно біржа FTX звернулася по допомогу про те, що їм не вистачає ліквідності, і підписали LOI про те, що в випадку нехватки ліквідності Binance надасть необхідну суму коштів і з подальшою можливістю повного поглинання біржі FTX. Тобто фактично Binance купляє FTX. Причому купляє її за буквально копійки відносно, тому що ну, одна з найбільших бірж, при тому при падінні та сильної ліквідності вона вже майже нічого не коштує і вижити вони просто фізично не зможуть. І таким чином фактично Binance викупив свого конкурента. І тепер Binance буде не 80% ринку, а майже 90% всього крипторинку, який і обороту на централізованих біржах. Тобто Binance фактично зараз є монополістом, світовим монополістом на <clears throat> ринку криптобірж. Що ще цікаве, що 6 мільярдів доларів, які зараз викинуті у вигляді токенів на біржі, Це, щоб на хвилиночку задумалися, при поточній ринковій капіталізації, яка складає 900 мільярдів, 6 мільярдів – це дуже велика сума, тому що це 900 мільярдів, на хвилиночку, це загальна ринкова капіталізація, це не капіталізація токенів, які є в обороті, тому що є частина токенів, які застейкані, є частина токенів, які не торгуються, є частина втрачених токенів, тому реальна сума, вона набагато-набагато менша. І буквально я недавно рахував, що якщо викинути біткоін, якщо викинути той же ефіріум, то решта токенів і стейблкоїни, то решта токенів будуть займати 290 мільярдів доларів капіталізації. Тому 6 мільярдів, от можемо розділити 6 на, ну хай буде 300 мільярдів, зараз воно і то менше, то маємо майже 30%, якщо не помиляюсь. От, ну, трохи менше, 20% по капіталізації всього крипторинку. А це оборот, тому це дуже величезна сума коштів. Якщо, власне, всі ці кошти будуть ліквідовані, то ми можемо побачити падіння не на там 19-15%, а на цілих 20, 30, 50% завтра. Тому готуємося до того, що на крипторинку може бути обвал, це буде фактично такий аукціон невіданої щедрості, тому що при такому падінні дійсно вже можна собі фіксувати, ну, починати набирати дуже активну позиції. То, ну, чесно кажучи, я не очікував про те, що криптобіржа FTX може стати банкротом, а виявляється, може стати. І найголовніше, що проблема в тому, що неправильне управління своїми ризиками. І як результат, кредитні плечі, як бачимо, вбили не тільки багато трейдерів, але й вбили також і багато криптобірж. І, як, в принципі, враховуючи те, що Сем Бекман-Фрід, згадав, як його звати нарешті, він є трейдером, ну, в принципі, от криптобіржа, ой, вірніше, кредитне плече, власне, його і вбило. Що зараз буде і що зараз буде з депозитами клієнтів і так далі. Я не думаю, що будуть проблеми з виводом, можливо, вони будуть затримані на якийсь період часу, але фактично Binance за все це добро заплатить і підтримає біржу. Я думаю, що ми зможемо, ну, у кого були активи, зможемо вивести їх з даної біржі. Тому сильно я не думаю, що є зміст переживати. В будь-якому випадку активи можна буде вивести. Ну, власне, таке от повідомлення, чого готуватися надалі. Готуватися до того, що завтра ще може бути досить таки велика волатильність на крипторинку. Можемо очікувати ще невеликого падіння, але загалом, я думаю, що почнеться викуп активів. Ми бачимо, що вже, доки ми з вами говорили, буквально за останні пару хвилин, активи вже почали активно викупляти, тому я думаю, що, власне, ми в цьому діапазоні поторгуємося і по біткоїну, і по ефіріуму, і по решті активів. Ну і в подальшому продовжимо свій плавний рух наверх, тому що всі, хто вже хотів вийти з ринку, вони вийшли, решта Власне, довийдуть завтра, і я не думаю, що ми впадемо ще дуже-дуже сильно, але очікувати такого ж падіння, як сьогодні, на завтра, ну, треба, тому закладуйте собі в ризики, якщо є можливість хеджуватися, хеджуйтеся, і готуйтеся, можна готуватися до того, що можна купити по дійсно дешевим цінам буде криптоактиви. Це є перший момент. Другий момент по біржі FTX. Ну, зрозуміло, що депозити немає змісту, а виводити і треба по частинам, і я думаю, що можливість виводу вона все-таки буде, і проблем як таких не буде. Але ця ситуація ще раз показує, що централізація активів, як бачите, вона ні до чого хорошого не приводить. Тому що DeFi протоколи, якщо вони і навіть верніше, якщо вони навіть і падали, то вони падали від того, що їх хтось зламав, мости взламували, DeFi протоколи взламували. Кредитні протоколи тільки ну, в основному централізовані кредитні протоколи падали, решта не падало. І тільки при використанні занадто великого кредитного плеча і відбувається, власне, цей обвал. А обвал з використанням занадто великого кредитного плеча не під додаткове забезпечення, а більше може бути тільки в централізованих активах, тому що, ну, власне, коли смарт-контракту вказано, що можна видавати суму не більше, ніж там 80% від завдатку, ну, то в такому випадку більше і ніяка криптобіржа не видасть, ну, і ніякий смарт-протокол не видасть. А якщо це ми говоримо про більш людський фактор, то, як бачимо, він не зовсім добре впливає на крипторинки. Тому децентралізація наше все, і, відповідно, треба дивитися в цю сторону в першу чергу. Ну і із хорошого, в університеті LearnToEarn.Global, ua.learntoearn.global, посилання буде в описі, безкоштовно перший урок до кожного курсу після реєстрації. Тому реєструйтеся, отримуйте перший урок, вивчайте, як правильно інтегруватися в світ блокчейну Web3, щоб ви не втрачали кошти і правильно підбирали активи і правильно підбирали ті ж криптобіржі. На зв'язку був Михайло Пацан. Надіюся, що ви